Мы думали, что оно бог знает где, а оно вот рядом. Жуть.
Валентина показує на город свого сусіда. Зранку росіяни обстріляли Харків ракетами. Одна із них впала за десяток метрів від житлових будинків в районі Жихора.
Проснулась, ну вот это ж э, взрывы, взрывы, взрывы. Выскочила на улицу, оно бахкает. Я не знаю, что мне делать. Я испугалась. А оно тоже гухает, как- слышу, что ну, крыша как бы взлет... Ну, думаю, крыши уже нету. Фух. Потом трошки пос- постояла в этом коридорчике маленьком, я так как заходить. Накинула на себя там немножко оделась, вышла.
Як і Валентина, біля будинків позбиралися й інші сусіди. Гадали, куди ж впала ракета. Та шукати її не стали, а відразу викликали поліцію та Де Ес Ен Ес. Фахівці знайшли нерозірвану ракету на городі Павла, сусіда Валентини. Чоловік ділиться, в момент обстрілу перебував вдома, аж раптом почув звук, схожий на політ гвинтокрила.
Звук, как вертолет летит. Потом как хлопнуло, и дом затрясся, и все, и затихло. Саня видел, когда летела, сосед. Крутилось, говорит, это.
Оскільки вибуху не було, максимум, що змогла накоїти велика російська ракета, утворити біля яблунь Олександра яму. На щастя, радіє чоловік, не прилетіло на подвір'я. Фахівці ракету знешкодили, все, що тут залишилося, не є вибухонебезпечним. Його заберуть пізніше. За даними прокуратури, приблизно о пів на дев'яту ранку окупанти випустили по Харкову вісім ракет С триста з Білгородської області. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».